Єбаш.
Холодно на вулиці.
Та.
Можна зігрітись біля цих картин в бастіоні.
А тут прикольно, тут завжди щось показують.
Ну,
Я часто сюди заходжу.
і каву можна попити.
Але тут там далі аж.
Підемо далі?
Ні, йдемо в баран.
Підемо.
В Арт на морі подивилися на виставку ірландця Джона Стокса. Він, до речі, хто не знає, уже майже дев'ять місяців живе у Івано-Франківську, презентував виставку живопису. Ось така вона, прикольна. Навпроти Арт на муру роботи Ольги Володарської Іщук. Такі цікаві і дуже казкові. Виставка Сергія Декалюка «Колір і простір. Натюрморти». Є тут зображені, ну хто не бачить, важко прочитуються натюрморти, ну але на деяких роботах, якщо довго сидіти, так як ми з Миколою, то ви все ж таки побачите. Ось, наприклад, ця робота – це грушка. І найсерйозніші роботи – це Ольги Кузьміної, виставка, яка присвячена тим, хто на сході України.
Привіт усім, ви на каналі чотириста два, з вами Мар'яна Заклінська, я сиджу у Барані, звідки буду розповідати про найцікавіші культурні події Івано-Франківська. двадцять сьомого квітня пропонуємо прийти до станції на ночі невдачі, адже краще вчитися на чужих помилках, аніж на власних. Вам будуть розповідати, як не треба вести власний бізнес. У книгарні «Під лиликом» третього квітня о дванадцятій годині презентація книжки Богдана Логвиненка «Сейнт Порно». До десятого травня в Центрі сучасного мистецтва виставка Ростислава Котерліна. Приходьте. А третього травня на Вічовому майдані о четвертій годині зберуться кращі танцівники з Івано-Франківська на Міжнародному дні танців. Тверк?
Давай, твоє.
<laughs> Давай. двадцять п'ятого квітня о дев'ятнадцятій годині приходьте до Urban Space поділитися своїми ідеями стартапів. двадцять дев'ятого квітня о вісімнадцятій тридцять чекаємо на Шербурзьких парасольках. Показ фільму безкоштовно. У галереї однієї, проте найкращої картини ГАК цього тижня підвісили львів'янку Юлію Долинську. Запрошуємо. У Музеї мистецтв Прикарпаття до першого квітня виставка західноукраїнських ікон дев'ятнадцятого та двадцятого століття. У тому ж таки Музеї мистецтв Прикарпаття виставка Іван Франко у творчості митців. У краєзнавчому музеї Святі мощі експозиція до Великодня. До драматичного театру імені Івана Франка запрошуємо.
двадцять шостого квітня о вісімнадцятій драма «Солодка Даруся». двадцять сьомого квітня знову ж таки о вісімнадцятій драма за Марією Матіос «Нація». двадцять восьмого квітня о шостій трагедія сучасності «Заробітчанки» або «Мамо, повернись».
Я їду на
Махай кофе.
Угу. Помахали, помахали. У місцевих кінотеатрах.
Продовження пригодницького фільму «Білосніжка і мисливець» засноване на відомих персонажах казок братів Грімм та Ганса Крістіана Андерсена. Правда, у нас зі світовими зірками у головних ролях: Емілі Блант, Джесіка Честейн та Шарліз Терон.
Ми з вами не прощаємося. Побачимося на найцікавішому у Івано-Франківську. А за кілька днів чекайте спеціальний випуск про фестивалі у нашому місті. Ми ж його знімемо, Коля, правда? Ну то не чекайте. Пішов.
А ми дякуємо всім, хто дивиться афішу. Над нею працює Мар'яна Заклінська та Микола Павлюк. А ще усі, хто її, звичайно, що кожного разу переглядає. Ми вас любимо.